Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні ми пропонуємо вам ексклюзивне інтерв'ю з тренером Олександром Шовковським після великої перемоги над Поліссям з рахунком 3-0. Перш за все, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Шовковський привітав уболівальників з перемогою та подякував захисникам за можливість виступити на чемпіонаті. Він підкреслив важливість трьох здобутих очок і підкреслив, що команда сприймає кожну гру як фінал. На запитання, що гравці не змогли реалізувати на полі, тренер наголосив на важливості дотримання тактичних домовленостей, правильної перебудови та виконання технічно правильних дій. Він визнав, що завжди є аспекти, які потрібно покращити, але похвалив настрій гравців, мотивацію та дисципліну під час матчу. Тренер подякував гравцям за гру та оголосив, що у них буде вихідний. Він підкреслив, що такі моменти приносять задоволення від виконаної роботи. А ви, вболівальник, як оцінили перемогу «Динамо» над Поліссям? Чи згодні ви зі словами Шовковського? Залишайте свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб отримати більше новин та ексклюзивних відео від «Динамо Київ». До наступного!